Я вам то вшытко то розкажу, айбо никому нич.
Айбо найперш нам повісте, хто ваш няньо.
Ні. Ко муй няньо, то...
То лем мама знає.
Кідь будете дашто ся нечесно туто поводити, то я вам розкажу, ко муй няньо. Но, перечинці взяли там і поставили памятник посеред свого вароша Федорові Фекеті. Я ся доста чудовав. Та што я мав ід Перечинові, же ми серед Перечина памятник стоїть? Та я із Реметы, я ся вродив у Реметі у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, файно позірую, нє? Родив им ся там, а памятник у Перечинові. Ну а што? Ну такі реметяни не были такі шиковні, ги перечинці, ну та хто їм виноватый? Реметяни ми поставили барельєф на церкві, а перечинці аж цілый памятник. Ну та чого то я такый дуже